Вітаю вас, мої любі! І сьогодні на малюванні ми з вами будемо малювати звичайні вітаміни, які ви полюбляєте та які корисні. Тож, давайте не будемо зволікати та будемо з вами малювати. Приготуйте, будь ласка, фарби, баночку з водичкою, листочок білий та пензлик. А перед роботою давайте ми з вами зробимо пальчикову гімнастику, яка називається «Родина». Приготовте свої долоньки та повторюйте, будь ласка, за мною. Перший пальчик то дідусь, другий пальчик то бабуся, третій пальчик наш татусь, а четвертий то матуся. А мізинчик наш малюк, він сховався ось тут. Давайте це виконаємо із іншою ручкою. Перший пальчик то дідусь, другий пальчик то бабуся, третій пальчик наш татусь, а четвертий то матуся. А мізинчик наш малюк, він сховався ось тут. Так, попередньо я е, на листку в себе намалювала е, свої вітаміни. Це в мене яблуко, груша, полуниця та малина. Малювала я звичайним олівцем, а ви можете намалювати свої вітаміни, які вам, які вам більше подобаються. Це може бути банан, це може бути і апельсин, і мандарин, і ананас. Ті вітаміни, які подобаються вам. Тож, як ви пам'ятаєте, ми малюємо пензликом. Пензлик у воді ми не залишаємо, тому що ворс може полізти, і тоді він буде неслухняний. Починаю я малювати з яблучка. Давайте яблучко я намалюю червоного кольору. Ой, чи червоною фарбою, вибачте, будь ласка, червоною фарбою. Трішечки вмокаю водичку з баночкою. Залишок водички я Об, е, краєчок баночки ось отак відбираю, зайву воду віджимаю, набираю фарби та починаю малювати. За контур я не виходжу. Ось я не спіша, ось отак от проходжу. Таким чином ми заповнюємо все наше яблучко. Не робіть, будь ласка, дуже водянистим, тому, тому що тоді я, наше яблучко буде довго сохнуть. Так, тепер давайте я зроблю вже червоним і нашу полуничку. Ось бачите, я тут намалювала хвостик, тому я ось отут буду акуратно обводити. Спочатку я заповнюю серединку, ось отак от. Ось отут я ось. Ось отак акуратно, де в мене листочки від полунички від моєї. Ось отак я обводю такими рухами знизу, ось зверху вниз. Ось тут в мене трішки залишилось.
Так, ось моя й полуничка вже готова. Ось яблучко в мене вже висохло. Бачите, тому що я не брала дуже багато водички. Так, грушка в мене буде ось такого жовтого кольору. Тому я пензлик свій промиваю водичкою. Зайву воду віджимаю об край. Ось я також прокручую свій пензлик, щоб водичка ось вся-вся-вся в мене зійшла з пензлика з мого. Так, набираю фарбу. Ось так. Та починаю малювати свою грушу. Ось така в мене буде спіла груша жовтого кольору. Яблучко та полуниця в мене червоного кольору. Груша в мене жовтого, а малинку ми зробимо рожевого. Ось вже в мене і полуниця моя висохла. Ось дивіться, висохла. Так. Листочки я буду малювати зеленою фарбою. Ось такі вітаміни. Любі мої, а взимку де можна взяти ці всі вітаміни? Взимку їх можна купити або всі знають, що таке варення. Можна попросити маму або тата, щоб достали варення з яблук. Це теж вітаміни. Якщо е, хтось захворів, то можна зробити чай з малини. І тоді людина одужає. Або дитина. Так. Та починаю я малювати свою малинку. Так. Зараз трішки я збовтаю свою фарбу.
Щось рожеве я не малювала, і вона в мене рідка виходить. Ось так от. Ось такими рухами, бачите, невеличкими. Ось така малинка в мене. Так, після того, як я намалювала свої вітаміни, свої фрукти та ягоди, тепер я хочу намалювати листочки, ті, які в мене є. Тому пензлик я промиваю водичкою, об баночку зайву воду я віджимаю, набираю фарбу та промальовую листочки, які в мене тут, які я тут маю. Ось так. Ось таку гілочку я намалюю зараз. Ось тут. Ось такими тонесенькими рухами.
Ось отак от. Так. Ось отакі вітаміни вийшли в мене. Після роботи ми кладемо або прибираємо наші фарби на своє місце. Баночку з водою ми йдемо, виливаємо воду, баночку промиваємо та пензлик теж. І прибираємо все на свої місця. А малюнок наш залишається, щоб він обсох. До зустрічі вам, мої любі!